Богу. Світовий годинник, осінь вже пробив, знову в нашій церкві нині свято жнив, і вітрина повна запашних плодів, Господу лунає щирий вдячний спів. в життєву книгу нам додався рік. Він промчався швидко, мов гірський потік. Чом так непомітно промайнув цей час, а недавно квітло все бояло в нас, ніби вчора барви розлила весна й милувала око цвіту білеснам. А тепер похмуре все й сумне стоїть, і журавлина пісня почуття ятрить. Ця пора осіння нагадала нам. Що стається схоже щось з людським життям. Час був народитись і прийти в цей світ, тішитись дитинством радісним, як слід. Юність легкокрило пам'ятають всі, час, коли цвіло все в неземній красі, молодість минає і каже нам: прощай і відлітає птахом у незнаний край. Роки відлітають, як спинити вас? Що для цього треба думаєм не раз? Знаєм, що не буде їм вже вороття, бо таке коротке тут людське життя. Осінь це зупинка на земних путях, час поміркувати, що в твоїх руках? Осінь із плодами знов до нас прийшла. Щедрий урожай свій нам земля дала. Зародили ниви, грядки і сади. Тож скажи сьогодні, чим багатий ти? Чи лиш тільки листя у твоїй руці і жалюні краплі на твоїм лиці? А колись так гарно починав ти шлях. Ревність було видно у твоїх ділах. Працею для Бога ти завжди горів. Що ж сьогодні сталося? Де живий порив? Опустились руки, ти байдужим став. Тож скажи: цей стан твій вгодний для Христа. Починав ти добре в ті щасливі дні, та кінець спасає на початок ні. Що з безплідним вітям буде восени? Як прийде до саду пан наш садівник, чи на рік ще лишить, дасть один ще шанс, відповідь не знає тут ніхто із нас. Може, вже сокира біля ніг лежить, може, день лишився, щоб тобі прожить? Дуже страшно вмерти і без святих плодів перед Божим троном стати в митіці. Зупинись! Подумай і зміни життя, хай наповнить серце щире каяття, хай зерном добірним колоситься лан, не закопуй нині в землю свій талант, бо не за горами Божі жнива, засукай скоріше свого рукава, йди на труд Господній, ревно там працюй. Щас, що тобі даний Господом, цінуй. Амінь.